Вітаю любителів євротрешу та решту нормальних людей. Сьогодні у мене для вас є два слова: Two Worlds. Two Worlds – це екшен RPG від польського розробника Reality Pump. Two Worlds – це гра, у якій є бобер.
我这个东西我一定要拿回来。
Навіть два і, можливо, більше. Я не провіряв, оскільки побоююсь, що вони можуть подумати, що я слідкую за ними, і тоді прощай моє геймерське крісло.
Медленно ползет на гору Фудзи, ничего не обещая. Дао ее совершенно.
На місці Подерв'янського я би вже готував документи для зміни прізвища. Лесь, вибач, що втягнув тебе в це, але посередній прикол був вартий того. Сподіваюсь, ти зрозумієш.
てめえのツケ、金では払えねえぜ。
Не буду далі випробовувати терпіння темних владик, тому повернімось до теми. Two Worlds – це гра, яку можна пройти за 2 хвилини, бо головний злодій знаходиться на самому початку гри і може бути побитим всього кількома простими сільськими хлопцями. Принаймні на версії 1.1. На Epic Edition у мене, на жаль, не вийшло провернути такий фінт, який полягав у тому, що ми спочатку провокуємо антагоніста, втікаємо, встаємо біля якого-небудь мешканця та чекаємо, поки Гандагар, так його звати, запустить вогняну кулю, яка крім мене ще має зачепити хоч одного жителя. І саме через це на головного злодія накидається все село, після чого наслідки будуть не менш криваві, ніж після бійки на сільській дискотеці. Дану ситуацію також можна було б назвати «Тікай з села, тобі Але не у моєму випадку, бо на цій версії гри хтось десь і колись набажав Гандагару міцного здоров'я. І тут він порозносив всіх прямо як Рей Містеріо у свої найкращі роки. Мене вже на цьому етапі потішило, що ніпи можуть битись з простими і не дуже мобами, але більше того, навіть моби можуть битись з мобами. Тому тут ви не побачите такої картини, коли, наприклад, лицарі, дракони і пара вовків об'єднуються і б'ються на одному боці проти вас. Так чи інакше, я забігаю наперед. Цю гру можна було б описати всього двома словами. Повне лай, але моя задача як молодого ігрового дослідника не бути максималістом, а спочатку зрозуміти, у яких аспектах гра погана, у яких жахлива, у яких жахливо хороша і у яких неіронічно хороша. Я повинен зробити це, пропустивши весь ігровий досвід через свою абсолютно об'єктивну призму сприйняття та переповівши його вам у формі відеогуморески. Тому почнімо з ремарки. Персонажі тут говорять настільки живо та швидко, що я аж не встигав слідкувати за сюжетом.
And can you guess what happened?
Nothing changed.
Nothing. Only the soil is less fertile, and I must bend my back even more.
<laughs> Що? З огляду на це я пропущу розділ мого відео про що була гра «Два світи». Ви скажете, але як же ми дізнаємось, що стало причиною, що стало мотивацією протагоніста, чому він бореться, чому він встає кожного ранку, чому він не платить податки, чому він долає свою лінь, чому він не їсть і подекуди не спить днями та ночами, а лише бігає по світу? А я коротко відповім, що протагоніст робить все це лише заради того, щоби знову відчути сестринське тепло позаду себе. Ну і я ще додам, що справжні ігронавти цінують геймплей, а сюжет для задротів. Отож, гра починається з того, що головний герой верхи на коні із напівоголеною сестрою зупиняються біля закинутої хатини, оскільки дівчину було поранено. Чому я не здивований? І тому їй потрібно відпочити та обробити її рану. І, можливо, краще одягнути. Між іншим, катсцени у цій грі поламані, і тому мені доводилось дивитись їх із папки з грою. Ви нічого не розумієте, це було так і задумано. Я вважаю, що це можна вважати частиною геймплею. Підозри в мене з'явились ще коли я почав нову гру, бо мене одразу без всяких пояснень розмістили у дивному храмі. Але повернімось до протагоніста? Стоп, а як його звати? Ага. Я щось тільки зараз про це задумався. Тобто ми з вами граємо за типового героя польських РПГ Міковая Два Światy, який йде перевірити, чи в тій закинутій хижі нікого немає. Одразу після цього з'являється мужик у капюшоні, з яким ми вже познайомились раніше у цьому відео, і який просто бере і краде Кіру, яка навіть жодного звуку не видала при викраденні. Тепер ціль всієї гри – знайти та врятувати Кіру, і ще додатково дізнатись, чи не зведені ми часом.
Kira and I are twins. We have
Однією загадкою менше. Отож, через кілька місяців герой приходить у селище, яке шантажисти обрали для зустрічі з ним. Далі діалог за діалогом з викрадачами та самою Кірою по фентезі вайберу, який ловить тільки у кількох конкретних місцях, ми дізнаємось, що наші близнята є нащадками давнього роду, котрий біля 300 років оберігав реліквію, котру, до речі, заради безпеки кілька поколінь тому розділили на декілька частин, і котра у зібраному стані здатна оживити вмерлого бога орків Азіраля. Ой, не та картинка.
Так краще. Який по сумісництву ще й бог війн та руйнацій. Тому скоріше наші пауер-рейнджери в капюшонах хочуть якось отримати його силу через лазівки у магічних ритуалах, ніж оживити самого Азіраля. Так мені сказала Кіра, я не знаю, я чомусь схильний їй вірити. <clears throat> Тут у вас може виникнути запитання, а нащо ці люди з дуже глибокими капюшонами, в які чомусь не проникає сонячне світло, шукали нашого героя? Річ у тому, що саме його з Кірою рід, який і оберігав реліквію, імунний до поробленої магії, котра захищає частини реліквії. Кіра їм ще буде потрібна у подальшому, а Міковай, по суті, є ледь не єдиним, хто може втілити їхні плани, оскільки всі частини артефакту знаходяться у небезпечних місцях. І не знаю, кого вони хотіли викрасти першочергово, але їм пощастило, що вони викрали саме Кіру, бо наш герой майже ніхера не пам'ятає про цю сімейну легенду.
I do not remember. I did not listen too well when they spoke of this legend. There is no risk. I do not believe the legend.
Саме так, наш Міковай є фентезійним атеїстом. Він не вірить, що реліквія працює, хоча і припускає, що якщо вона працює, то краще її на всяк випадок знищити. Ну тобто, як кажуть у народі, всі ми атеїсти до першого артефакту, який може воскресити орчого бога війн та руйнувань. Зневіритись у магії тут, до речі, не так вже й важко, бо магія в цій грі наносить неймовірно мало шкоди. Навіть при тому, що я знайшов чіт-коди і прокачав усі школи магії на максимум, але як потім вияснилось, вони просто давали доступ до сильніших заклять, а на саму шкоду впливала кількість карт. А шкіл, власне, 5. Школа вогню, води, вітру, землі та некромантії, яка тут заборонена на рівні закону. Кожна зі шкіл має закляття, яке підсилює ваш захист чи шкоду, б'є по області, б'є точково одним магічним снарядом та має одне-два закляття виклику. Більшість призваних істот тут будуть стояти у такій позі, ніби ви щойно відірвали їх від якоїсь важливої справи, і тому будуть дуже мляво битись, але зате дуже швидко відлітатимуть у битвах. Вам надають три основні комірки для карт магії та ще окремі три комірки для підсилення основного закляття, які також можуть подовжити дію або зменшити кількість мани, яку ви витрачаєте на закляття і так далі. Побачивши ці пусті комірки для карт, ви могли подумати, що я не зібрав усі карти. Так, але не зовсім. Я зібрав майже всі. У кожній школі мені не вистачало по 3-4 карти. Пусті місця тут, напевно, для того, щоб у карт не загострювалась їхня фобія, яка пов'язана з надто близьким розміщенням одне до одного, або це вони так розміщені за феншуєм для нормальної циркуляції енергії, я не знаю. <laughs> На кожну школу тут плюс-мінус по 14 карт, а комірок всього 20. Загалом магія мені здалась непотрібною та недопрацьованою. Щоб наносити нею хоч якусь шкоду, потрібно назбирати і настакати багато одинакових карт. Але їх у грі взагалі не надто легко знайти, а тут вам ще й потрібно буде знайти чи купити кілька конкретних. І, забігаючи наперед, магічний снаряд некроманта – це сміття, а не спел. Я назбирав біля 20 карт, а він ледь шкодив ворогам. 3/4 його шкоди припадає на отруєння, яке дамажить ворога настільки ж довго, що по завершенню дії отрути у вас вже можуть з'явитися діти, які вже будуть отруювати ваше життя. Ну добре, я <laughs> жартую, але сенс ви зрозуміли. Магія тут спірна, в особливості некромантія. Тому я вважаю, що справжня магія – це коли ви ставите вподобайки під моїми відео. Від цього я просто чаруюсь. А от, наприклад, причарувати когось зіллям у грі не вийде, тут зілля можна як купувати, так і варити самому. Є зілля, які покращують ваші характеристики на деякий час, так і ті, які покращують ваші характеристики назавжди. Для цього потрібно вміти і знати небагато, а саме вдивлятись, чи ефект, який дає інгредієнт, перманентний або ж тимчасовий. І тоді можна поєднувати його з іншим таким інгредієнтом та зіллям мани чи здоров'я. Також можна виготовляти пастки, на які я вже звернув увагу, коли бився з фінальним босом. Під час битви з ним я розмістив капкан, ймовірно, невидимий, оскільки Гандогар все одно наступав на нього, незважаючи на те, що бачив, як я його встановлюю. Або ж бездонний капюшон якось вплинув на його здатність бачити, але я не запитував у нього про це. Це було б недоречно, ми ж б'ємося. Так от, щоб робити ефективні пастки чи зілля з настойками, нам потрібно розвинути саму навичку алхімія. І тут наш герой не всезнаюча людина, яка, вбивши кілька бандитів, може просвітитись і зрозуміти ази цієї потаємної науки. Щоб навчитись більшості цих навичок, нам потрібно знайти вчителя або ж тренера, який за певну суму, одним-двома реченнями або ж затуханням екрану навчить нас відповідній навичці. Варто також знати, що один тренер не навчить нас усьому, тобто, знайшовши тренера воїна, він не зможе навчити вас всім навичкам воїна. Вам знадобиться для цього шукати іншого, який може знаходитись невідомо де на цій немалій карті. І якщо я вже говорю про навички, то мені варто звернути вашу увагу на кілька підозрілих. Одна з них збільшить швидкість плавання. Зараз можете самі подивитись на карту і прикинути, скільки разів за всю гру ви будете плавати.
Я, честно говоря, не силен в математике.
Далі є навичка, яка дозволить вам легше скидати вершника із сідла. А тепер увага! За всю гру я не бачив ні одного вершника. Це якщо не рахувати нашого персонажа, який на коні.
Ще верхи можна битись, але це дуже і дуже сумнівна затія, бо саме вже керування конем не казка, а гра ще й пропонує воювати верхи. Кінь тут може не відповідати на керування і бігти прямо, може звернути, якщо побачить уявну перепону, і що найважливіше, може дуже легко двинути коні. Коли я знайшов коня скелета, то подумав: о, може ті коні поводили себе так, бо вони були живими, а цей не має своєї волі, і я буду нарешті нормально їздити. Але я помилявся. Хоча один раз у плані деякої пропрацьованості гра мене таки здивувала. Один простак попросив мене повернути його сімейний перстень, який опинився у злодія, котрий втік у печеру, що кишить скелетами, і саме тому Ніп ще на додачу спорядив нас булавою. У грі є три типи фізичної шкоди – колюча, рубляча та забійна. Скелети імунні до перших двох типів. Так, саме імунні, тому булава тут дуже знадобиться. Квест, до речі, просто сміховинний. Чувак просить повернути сімейне кільце, яке нічого не варте, і каже, що якщо ми допоможемо, то він попросить брата порекомендувати нас братству. Бо його брат входить до цього братства і глибоко шанується у ньому. Він у них, до речі, працює поваром. Ми беремось за завдання, говоримо зі злодієм, той каже, що не помітив те, що перстень нічого не коштує, бо той дуже блистів, але зате розбійник встиг заплатити некроманту за скелетів прислужників, які би мали захищати його, але чомусь напали і на нього. Можливо, той чаклун при зачитуванні закляття поставив наголос не на той склад, але чи було це вмисне чи ненавмисне, ми вже не дізнаємось. Бо злодія я вбив і, напевно, через це квест обірвався. Скажу, що квестові ланцюжки тут все ж трапляються цікаві, та котрі на диво мають кілька розв'язок. Зокрема через те, що ви можете вбити будь-кого, звісно, зважаючи на кількість здоров'я жертви, але все ж це можливо. До речі, про поножовщину. Бойова система тут на межі жахливої та нормальної. Інколи не всі удари по ворогу зараховуються, здебільшого ті, з яких ви починаєте комбо. Саме через це битва з лучником перетворюється у гру в доганялки, оскільки лучник запрограмований при вашому наближенні втікати. А коли зупиняється, щоб оцінити відстань, то невимушено обертається, бачить, що ви промахнулись по ньому довжелезним списом впритул, який би точно мав його зачепити, зважаючи на зону бляха досяжності, після чого лучник неспішно відвертається і знову починає бігти підтюпцем у зворотню від вас сторону. Діставати лук я навіть не намагався, оскільки шкода від луку і так мала, та ще й при натягуванні тятиви гра починає фрізити. Але не переживайте, вона фрізить не тільки коли ви намагаєтесь стріляти із лука, але й коли ви битиметесь супроти кількох мобів одночасно, а їх тут буде часто, багацько. Ну, менше з тим, зате хоч при битві можна буде зрозуміти, коли вороги захочуть вдарити і спробувати відбігти.
Сказав би я, якби так і було, але під час битви з ворогом,
Доброго вечора, ми з України.
а конкретно з рядовим противником по типу бандита, орка, дворфа чи іншого гуманоїда, ви не встигнете побачити початок анімації удару, бо удари або пуляння магічних снарядів такі вороги проводять моментально. Навіть те, що ви їх б'єте, їх не зупиняє. Їхнє тіло – їхнє діло, вдарять вас, коли захочуть, в незалежності від зовнішніх факторів. У такі моменти мені одразу пригадується неіснуюча цитата Хаяо Міядзакі, яку я щойно вигадав. Анімації. Анімації стали катастрофою, через яку гравці не отримували задоволення, граючи у Two Worlds Epic Edition. Проте не все виглядає так страшно, як я малюю, бо для того, щоб уникати будь-якої атаки, у нас є відстрибування, яке на мить робить нас невразливим, і яке можна без кінця і краю спамити доти, доки ви не впретесь у стіну позаду. І як я наголошував кількома реченнями раніше, така проблема наявна у рядових противників середнього розміру. А при битві з великими ворогами, големами, ограми та іншими перемальованими модельками амбального моба, все ж можна зрозуміти, коли ті будуть бити. Як казав Сунь Цзи, відстрибни і напади з незручного для ворога боку. Абзац. Повторяй до посиніння противника. Але він не казав, замість того, щоб відстрибувати, найди нормальну броню і зброю та об'єднай їхні дублікати для покращення показників. Що можна зробити, якщо у вас є багато часу і терпіння у запасі? Бо на початку гри, перші годин так 5, я робив все, що завгодно, але не говорив з викрадачами сестри.
Встреча подождет. Нам нужно срочно в Израиль.
Вже знайшовши крутий меч і броню, я пішов на переговори з викрадачами в капюшонах. Мене вистачило рівно на 5-6 годин дослідження світу, після чого я йшов строго по основному сюжету і лише пару разів відволікався на побічні місії. Не маю на увазі, що досліджувати було нецікаво, бо скажу неправду. Було цікаво слухати безглузді та смішні діалоги. Було захоплююче вибиратись на височини і думати, куди йти далі. Було круто повернутись вже прокачаним на місце, де мене винесли з першого удару, і вже самому виносити ворогів. Цікаво було, але все зіпсувала проклята бойова система.
Действительно, давайте-ка лучше водочки закажем.
Світ старанно пророблений, хоч і на середині гри відчувається зворотне, бо в початковій області села та точки інтересу розміщені доволі щільно, тому я майже не користувався неповоротким конем. Направляючись вже нижче на південь, поселення знаходяться все далі одне від одного, і тому кінь стає необхідністю та додатковою незручністю. Із лісисто-гірської місцевості ми переходимо у лісостепову зону, а після неї неочікувано слідує місцевість, у якій росте бамбук, лиють дощі і на березі знаходиться місто-фортеця із самураями. У грі цей перехід відчувається настільки ж обірвано, як і звучало попереднє речення.
І ще мені подобається, що після того, як дощ йде вже десь хвилин 5, герой вирішує зауважити це.
Oh, it's raining.
А, і ще я забув уточнити, що у це місто ми потрапляємо відразу після міста, яке побудоване у грецькій чи то римській тематиці. Так, тут перехід ще більш різкий, але це могли виправити проміжними селами, наприклад, які би мали якісь поєднані елементи цих двох міст, але це, звісно, більше роботи, і тому це не зробили.
Do you have permission to be here?
Тішить, що у мешканців таких міст унікальні модельки. Щоправда, не у всіх, через що окремі NPC міста самураїв звучать як люди, які просто передразнюють місцевий акцент.
You are Uchinao Sakamoto the blacksmith? I am master. How may I serve you?
І ще, до речі, абсолютно кожен ніп має своє унікальне ім'я та прізвище, що на початку мене збивало з пантелику, бо я не розумів, хто важливий персонаж, з яким можна торгувати чи взяти квест, а хто ні. Але пізніше я все ж помітив, що іконка діалогу не у всіх однакова. Окрім попередньо згаданих областей, тут також є випалена земля, вулканічний біом, прокляте затуманене болото, сніжні гори і пустувата пустеля, яка знаходиться на височині, та якимось магічним чином цей пісок не потрапляє на низовину. Гадаю, що місцевому піску просто ніхто не пояснив концепцію вітру. Локації хоч і поєднані нелогічно, та перехід між ними не надто гармонійний, але їх приємно досліджувати, бо рядові фентезійні ліси швидко приїдаються. Варто ще додати те, що у кожній локації, звісно, є свої унікальні моби, які підходять для місцевості, у якій знаходяться. Ну, тобто не було такого, щоб я зненацька зустрів лицаря чи ведмедя у пустелі. Я, звісно, гіперболізую, але суть ви зрозуміли. Всі, майже всі на своїх місцях. Це можуть бути вовки, ведмеді, зомбі-ведмеді, зомбі-вовки, громи, які є чимось середнім між гобліном і орком, самі орки, сінне, звіролюди, комахолюди, гігантські інсектоїди, циклопи, м'ясні големи, лавові дракони та ще кілька інших.
Ah, bandits.
Доречно буде зазначити, що моби не респавняться. Замість цього з малим шансом може заспавнитись їхня примара, якій можна нанести шкоду тільки спіритичним типом шкоди, яку можна накласти на зброю за допомогою каменів. Ну іначе їх ще можна поранити магією, але я не провіряв. В одній із шкіл, до речі, є призивання примарної лучниці, яку не може ранити ніхто, окрім вашого необережно поставленого капкану. І якщо ми вже зачепили тему потойбічного життя, то мені варто розказати, що тут герой після смерті не попадає на екран завантаження, як всі могли б подумати, а воскресає біля вівтаря, цілий і здоровий. Майже здоровий. Невже Гандагар думав, що переможе безсмертного?
Йолоп, ти думав вбити мене? Я безсмертний! Ха-ха-ха! Таких вівтарів по всій грі навалом. Окрім них є ще вівтарі у формі анкху. І ні, я не пчихнув, воно так називається. Також є телепорти, якими можна буде користуватись, якщо поговорити з магом біля першого села.
Это можно сделать только через меня. Я отвечаю за портал.
Якщо ви грали хоч в одну Момо РПГ, або хоча б в одну конкретну, то могли подумати, що вівтар Воскресіння — це більше елемент саме Момо РПГ, і доволі дивно, що така механіка є в однокористувацькій грі. Що ж, скажу вам, що тут є мультиплеєр, але в нього я не заходив. По чужих відео я зрозумів, що там наче трошки більше квестів принеси подай або вбий енну кількість мобів, ну і там наче висока складність, ви наносите мізер шкоди, а ворогів багато і б'ють вони доволі боляче. Тому зі всіма згаданими мною недоліками грати в мультиплеєр неможливо, я навіть не намагайтесь. Отож, як же закінчилась гра, ви запитаєте? А я скажу, що залежить від вибору. Тут дві кінцівки. В одній ми рятуємо Кіру та незрозуміло чому і як, повертаємось назад у часі в першу катсцену, де, вийшовши з халабуди, Міковай два святи знаходить Кіру. А друга кінцівка показує, як лице Кіри починає освітлюватись під час ритуалу виклику Азіраля. Хоч нам і дають вибір у самому кінці гри, але виконати завдання по збиранню частинок реліквії ми можемо по-різному. Оправа для реліквії знаходиться у скарбниці клану Кога, який ворогує з фракцією Скелден. Ви можете покращити репутацію з одним або іншим і отримати оправу, або ж зробити як я і перебратись через огорожу, а тоді зістрибнути в гробницю зі скелі, забрати деталь реліквії і телепортуватись через мобільний портал. Іншу частину реліквії, а точніше камінь вогню, можна забрати з орчої фортеці Гор-Гамар. Шукавши інформацію про можливі проходження, я був здивований, що проникнути можна не тільки через таємний прохід, який буде потрібно зачищати від зелених, а й під прикриттям. Тобто у якомусь із найближчих сіл мешкає коваль, який може зробити орчу броню, завдяки котрій можна буде пройти без битв у фортецю. Правда, щоб знайти наступний камінь землі, нам потрібен ключ у гробницю, який може видати лише війт найближчого села, після того як ви виконаєте два чи то три нудних квести по вбивству мобів. Камінь вітру можна просто забрати з пагорба, до якого можна проскакати на коні, маневруючи між деревами, мобами та спокусою зазирнути у скриню. Ну, а от камінь води можна отримати у тому самому місці самураїв, виконавши всього кілька місцевих квестів, які доволі непогані. Тому, якщо, не дай Боже, ви будете проходити цю гру, то спершу пройдіть той квестовий ланцюжок, а потім йдіть у катакомби храму по камінь води, який місцеві називають оком Ятолена, який є змієлюдом.
Так сказати, одноокий місто захищає не сам камінь, а ятолен, який через камінь бачить наближення орків, і тому жителі знають, коли їм треба вставати в оборону. Але чого Ятолен не побачить, так це того, як Міковай забере камінь. Після чого, вийшовши з підземелля, місто моментально буде захоплене орками. Це доволі сильний момент, і хоча виглядає натягнуто, бо невже не було б хоча б одного вартового, який би не спав і побачив наступ, ну серйозно. Тим не менш, це зроблено добре, бо змушує вас відчути наслідки ваших вчинків. Тут вам не дають вибору якось схитрувати. Ви або крадете камінь і прирікаєте ціле місто на смерть, або сестру ще дуже і дуже довго будуть тримати у полоні. У грі доволі багато цікавих рішень, не всі вони належно чи доречно зроблені, але не хочеться надто до них прискіпуватись, бо через такі моменти видно, що розробники старались зробити щось від душі. Гра крива, кумедна, де це задумано і не задумано, місцями вона жахлива, а місцями хороша, десь квести нудні, а десь ти дивуєшся розв'язці, і це чудово, бо ти не знаєш, що тобі випаде. Прямо як коробка шоколадних цукерок, так? Two Worlds – це гра, де звуки удару меча звучать так, ніби ти б'єш тупим предметом, а не чимось гострим. Це гра, у якій є персонаж з іменем Гоу, що на сленгу означає проститутка.
They call him Ho.
Це гра, в якій тебе можуть винести дружні персонажі просто через те, що ти попав їм під руку. Це гра, в якій меню не відцентроване. Це гра, в якій на тебе може напасти привид кабана, якого ти вбив пару годин тому. Вона відторгає та захоплює водночас. І я би міг нагнати ще більшого пафосу і драми, але маю подякувати своїм чудовим донаторам, імена яких я зараз неправильно прочитаю. Дес Яр, Богдан, Невтор і Микола. Ще раз вам дякую. А тепер я бажаю вам гарного дня, тихої ночі і пам'ятайте, бобри не ті, ким здаються.